Російські добровольці продовжують вести наступ на території Бєлгородської області РФ. Так, 4 червня бійці РДК та легіону «Свобода Росії» взяли у полон вояк російської армії. Добровольці були готові їх віддати в обмін на зустріч з губернатором області В'ячеславом Гладковим у Новій Таволжанці.
Я предлагаю вам обменять этих пленных всего-навсего на пару минут общения с вами в храме, без оружия и без солдат.
Путінський прислужник Гладков відреагував на звернення і навіть пообіцяв заради своїх бійців прийти на зустріч з добровольцями, тільки от на своїх умовах і в іншій локації.
Вот что остается после их рук. Единственное, что останавливает меня от переговоров с ними, это наши пацаны, которые находятся в их руках. Скорее всего, они их убили. Как мне тяжело было это говорить. Но если они живые, с 17 до 18 МАП Шебекино. Гарантирую безопасность.
Втім, вочевидь, життя своїх ж воїнів росіянам аж ніяк не цікаве. Гладков таки не прийшов туди, куди його запрошували, і просто-напросто кинув своїх вояк на призволяще.
Как мы и ожидали, господин Гладков не посчитал нужным, не нашел в себе мужества обменять свое драгоценное время на жизни и свободу, как он успел выразиться, наших пацанов. Вот те самые ваши пацаны, которых господин Гладков убил нашими руками в своем видео.
Більше того, за цей час добровольці взяли у полон ще більше російських вояк. Їх передадуть українській стороні для подальшого обміну полоненими. Наостанок бійці РДК зазначили, що так як місцева влада в особі Гладкова нічогісінько не знає про ситуацію на Білгородщині і нічого не в змозі контролювати, добровольцям нічого більше не залишається, як іти і спілкуватись з тими, хто приймає рішення в Москві.